На українському ютубі зараз дуже складно знайти ролик, який би не був присвячений грі Сталкер два. Саме тому що, ти думав, попав на виключення? Звичайно, що ні. Сьогодні ми протестуємо Сталкер два на бюджетній відеокарті, на народній GTX десять шістдесят шість гігабайт. Протестуємо усі та виявимо, які ж налаштування для цієї карти будуть найоптимальнішими, щоб можна було пограти. Ну і потім подивимось, скільки максимум F P S взагалі можна вижати з Сталкера два на потужній R T X тридцять вісімдесят Ti. Результати цього ролику тебе дуже здивують. Мені під кінець аж навіть здалося, що Сталкер два оптимізований, але... Ну шо, косолапий, не справляєшся з Сталкером другим, да? Ну, я знаю, хто точно справиться. На помойку пора. Тести обох карт проводяться в парі, звичайно, з дев'ять дев'ять дев'ятсот K та тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті на швидкості дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц. Ого, Сталкер запустився, F P S гімно гімняне, але зараз я спробую це поремонтувати. Ну, десять F P S витягує на ультрах в цілому. Доволі непоганий результат, як для десять шістдесят. З епічного пресету стрибаємо на високий, все так само без будь-яких апскейлів. Те, що F P S змінився, звичайно, видно, але грабельним від цього Сталкер не став. Тому йдемо до середнього пресету. На цьому вже діло мати можна. Затримка вводу зменшилась суттєво, і F P S вже тримається стабільно двадцять-тридцять кадрів і навіть ближче до тридцяти. Але ще ж є низькі налаштування, правда? Вони в свою чергу пустять F P S так, що майже тридцять він майже не просідає, але майже це лише тому, що це Сталкер, і в Сталкері не буває такого, що F P S не просідав, це якось не по-сталкерськи. Але цей ігровий experience можна реанімувати включенням апскейлерів. Це такий окремий пункт в налаштуваннях. Давайте з ним якраз таки побавимося і подивимося, на що він впливає. Спочатку тестанемо з F S R простим на балансі. Картинка вийшла не дуже хорошою, але чим далі в ліс, тим більше кадрів. Тепер у мене з'являється надія, що ця гра може бути грабельною навіть на цьому артефакті. Стрибаємо на K S S S Performance. На цьому тестуванні цей апскейлер видав найгіршу якість і сумнівний приріст продуктивності, якщо чесно. Суттєвого там нічого не, не змінилось. Не рекомендую юзати його на цій карті взагалі, і не знаю, напевно, в Сталкері взагалі юзати X S S S не, не рекомендую. Тепер давай змусимо в гру видати шістдесят кадрів. <laughs> Це, це, це шок. Upscale T A A на масштабі тридцять п'ять пунктів, і гра місцями все ж видає шістдесят F P S. Коли я стою на місці і нічого не прогружається, звичайно. Щоправда, зазвичай він все одно в середньому тримається в районі сорока, але надія, як я вже згадував, з кожним тестом все зростає і зростає. Стає надійніше.
Наступний апскейлер — це T S R, викручений на половинку, е, який, відразу скажу, на мою думку, є найкращим варіантом в цій грі по відношенню якості картинки до F P S. Тобто, ну тут якість картинки найкраща при певному показнику кадрів. сорок так то видає, і то добре, навіть за таких умов гру можна спробувати пройти. Але чекай, друже, тут ще у мене в кишені є дуже загадкове налаштування в цій грі. Все ж на дворі двадцять четвертий рік. Всім крутить штучний інтелект і бульба на ринку. Е, тому і розробники Сталкеру припасли для нас подушку-пердушку або подушку безпеки у виді генерації кадрів. Е, я на момент зйомки тестів знаходився в тотальному шоці, тому що по приємній картинці мені вдалося видати з цією функцією сімдесят стабільних кадрів в цьому селі. Чоловіче, це вражає, тому що, нагадаю, відеокарта G T X десять шістдесят шість гігабайт. Це відеокарта з мінімальних системок цієї гри. Тож, як виявляється, в Stalker два можна пограти навіть з відеокартою за дві тисячі гривень, жертвуючи лише невеличким збільшенням затримки вводу, але взамін отримуючи плавність і стабільність гри.
Непогано. Гарний товар.
Але що ж там з цією картою, яка пішла в мусорне відро, тому що вона мені не змогла нормально Сталкер на стрімі запустити? Давай подивимось. Епічне налаштування F P S тримається від сорока до п'ятдесяти кадрів. Нагадаю, без жодних апскейлів. Хоча без апскейлів тут Сталкер грати це дуже тупо, тому що там такі... Ми, так, так там, коротше, грати так, звичайно, можна, проте стабільність все одно залишає бажати за собою кращого. Включаємо генерацію кадрів та нахвалений енвідіївський D L S S на якість. І тепер вже F P S мене почав по-справжньому задовільняти. дев'яносто стабільних кадрів з тимчасовими просадками до сімдесяти, ну там моментами бували. Це вже не те, що було у мене на стрімі, тридцять F P S, перепрошую. Значить, в Сталкері не все ще так і погано, як я собі уявляв, якщо чесно. Ну і, до речі, що я помітив, тут якщо е, включати генерацію кадрів на новішій карті, тобто на R T X тридцять сімдесят Ti, то затримка вводу набагато е, менше збільшується. Ну, тобто ви зрозуміли, да, набагато менше затримка вводу з генерацією кадрів. Водночас, якщо включити функцію D L A A, відеокарта почне суттєво так сильніше навантажуватися. А якість грі так в цілому як така не змінилася, F P S тим часом тримається на тій ж стабільній позначці в вісімдесят сто кадрів. Якщо ж ми виключимо генерацію кадрів, гра перестає бути плавною та стабільною. Тому це для мене ще є одним показником того, що без цієї функції грати поки що не варто, як мінімум до перших серйозних патчів, тому що, ну, генерація кадрів рішає так-то. А зараз ти побачиш те, чого в Сталкері ще ніхто ніколи не бачив. Ну або я не бачив. Включаємо повні мінімалки, F S R на баланс, генерацію кадрів і отримуємо в Сталкері майже стабільних сто двадцять кадрів. Ха-ха. Да. Але все, набалував я тебе сьогодні тим, що Сталкер має хоч якусь там дріб'язкову оптимізацію. Е, все одно можу зробити висновок, що ця гра трошки більше хаває по системках, ніж було заявлено. Але навіть на десять шістдесят при правильних налаштуваннях можна грати в цю гру в шістдесят плюс кадрів, без будь-яких лагів. Тому розробники, пишучи системки, не збрехали. В основному з того, що тобі потрібно, щоб ця гра справді на бюджетному компі добре йшла, це бажано би двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, тому що зазвичай у нас оперативна пам'ять трималася там навантаженою в двадцять гігабайт стабільно від початку до кінця всього геймплею. Ну і якийсь там умовний Ryzen п'ять від тисячі шістсотого, щоб був на шість ядер і дванадцять потоків. І цю гру можна буде спокійно пройти на мінімалках. О, ще не забувай за ес ес ді, звичайно, тому що без ес ес ді, напевно, в цій грі буде дуже і дуже несолодко. Тож, беремо ще двісті сорок гіг ес ес ді спеціально для цієї гри, завантажуємо цю гру на нього і насолоджуємося. Не знаю, якщо так можна це назвати насолодою. <laughs> Так що, якщо у тебе завалялась десь така або подібна до цієї збірка, діставай його з-під столу, цей ком, цьомай, кажи, що він тобі потрібен, і йди проходити Сталкер з Battle Pass'ом Xboxівським, тому що в Steam його купувати може, тобі просто може не зайти, розумієш, типу, може тебе реально лагати. Так що краще спочатку купити Battle Pass, а потім вже, якщо гра не буде лагати, можна і взяти е, в Steam. Тож, дякую за перегляд, друже. До зустрічі! Ей, стояти. Підпишись на телеграм-канал наш, то за, за посиланням в описі, будь ласка, там цікаво. Ну все, давай, тепер до зустрічі.